Одваживсь вовк у лева попросити, щоб старшиною до овець наставили його служити. Лукавий молодець, попереду він кинувсь до лисиці, щоб тая нищечком у львиці поворожила про його. Лисичка здатна до сього. Крутнула хвостиком і повелося. Все до ладу й прийшлося. Став думать лев, що, може б і не слід, бо припоганий вовчий рід. Та треба ж іноді і жінці догодити. Тут якби владить так, щоб який-небудь неборак не здумав шелесту зробити. Скрутив, мов, як хотів. І лев звелів кликнуть громаду на пораду. Ну, чи громаду, то й громаду. Зійшлись, ніхто нічого не сказав. І вовчик старшиною став. А вівці що? Невже поснули, на раді стоячи, про їх же діло йшло? От те ж то й лишенько, овечок не було, бо не покликали, забули. А слід побуть їм там, пайове громадяни. Ся байка вам в пригоді, може, стане.